Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожного місяця тринадцятого числа ми збираємося тут, біля серця Марії. Збираємося тут, щоб прийти і сказати Марії: ми дякуємо Тобі за Твою присутність в нашому житті. Ми переживаємо і готуємося до тих євхаристійних днів в нашому житті. По наших парафіях ми будуємо ті престоли, ми їх прикрашаємо, і ми намагаємося в своїм серці і в душі знову відродити, відновити оту живу присутність Господа Бога при святій Тайній Євхаристії. Ми намагаємося нашу віру в Євхаристію, нашу любов до Євхаристії, нашу надію на Євхаристію поглибити, скріпити і зміцнити. Присутність Бога, якою вона буває в нашому житті, на тій долині сліз. І навіть ті євхаристійні дні, які ми будемо з вами переживати, на що ми мусимо звернути увагу? Беремо єврейський народ. Він був у пустині. Уявімо собі, одна пустеля, пісок, одні скали. Але тому народові в тому, в тій пустині було добре. А чому там тому народові у тій пустелі було добре? А тому, що там була жива присутність Господа Бога в їхньому серці і в їхній душі. То ми звикли, знаєте, жити серед тої зеленої діброви.
От беремо українські землі, так? Ми кажемо, Бог обдарував нас лісами, чорноземами, річками, озерами, квітами. От подивімося на всю красу нашої української землі. Яка вона є багата та земля, яка то є краса тої української землі. Але що варта та краса? Ті чорноземи, ті річки, озера, ті квіти, які ростуть на тій землі, чи вони мають силу наше серце і нашу душу заспокоїти, принести радість, мир і спокій в нашій душі? І подивімося на ту землю, обітовану землю, святу землю, в якій жив вибраний народ. Там немає ні дерев, ні квітів, ні річок, ні озер, там нема чорноземів. Але чому той народ в тій пустелі живе? Чому той народ в тій пустелі є щасливий? Та тому, що в серці, в душі того народу там є присутність Бога. І там, де є присутній Бог, ти навіть як будеш жити на голій землі, навколо тебе буде один пісок. Але якщо всередині твоєї душі є присутній Бог, ти будеш найщасливіша людина на землі, навіть як ти будеш жити в пустелі, навіть як тебе будуть оточувати одні скали, і земля буде навколо тебе голою. А можна жити в тій всій красі. Подивімося на Європу. Так, кожна країна, вона є дуже гарною. Вона має величезну архітектуру. То, то є на що подивитись. Оті землі Європи.
які вони мають красу, багатство і тому подібне. Але коли на тих землях не буде присутній Бог, що варта краса того світу, скажіть мені? Та й в раю, от рай. Чим, чому він був раєм? Та тому, що в тому раю був присутній Бог. Чому та земля там називалася раєм? Та тому, що по раю ходив Господь Бог. Тому що в раю був присутній Бог. Але коли людина в тому раю від Бога відвернулась, що сталося з Адамом і Євою? Вони втратили той рай. І так само, в якому б ми раю земному не жили, які б ми не мали цілющі землі, красу, багатство, корисні копалини, але якщо в тій, на тій землі, де живуть люди, там немає присутності живого Бога, краса того світу, вона нам нічим не допоможе. Вона не заспокоїть потреби нашого серця і душі. І тому ми бачимо пречисту Діву Марію, присутність Бога в житті Марії. Якою вона була? Хоч Марія жила убого, бідно, скромно, Марія не їздила по курортах, Марія не бачила всієї тої краси, яку ми сьогодні оглядаємо в землі. Але пречиста Діва Марія, вона створила такий рай в своїй душі, вона створила такий рай у своєму серці, від якого Господь Бог не міг відвернути свого ока.
Вона, працюючи над тим раєм своєї душі і свого серця, вона так гармонійно все побудувала, що вона знайшла оту ласку в очах Бога, вона притягнула Бога до свого серця і душі. Чому? А тому, що то серце, воно було прикрашене різноманітними чеснотами. Так, як та земля, вона є прикрашена різноманітними квітами. І ті квіти, вони прикрашають землю. Вони милують людське око. Але та квітка, якою б вона не була гарною, вона рано чи пізно зів'яне. Вона рано чи пізно пропаде. А той квітковий рай, який пречиста Діва Марія насадила з чеснот у своїм серці і душі, чесноти так скоро не в'януть, чесноти не відмирають, а чесноти, чесноти дають плоди. І тому для Пречистої Діви Марії ота присутність Бога в її в серці і в душі, то був найбільший рай, то був найбільший скарб, то було найбільше щастя і найбільша радість. Можна жити в убогім домі, у бідній хатині, але якщо в тій бідній хатині є присутній Бог, то та родина буде найщасливішою на тій землі. А можна побудувати трьохповерхову віллу, можна мати золоті меблі в своїм домі, але коли там не буде присутній Бог, то таке родинне життя буде тяжке і важке. І тому, властиво, отой Бог, який був присутній в ізраїльському народі на тій пустині, він був їхнім скарбом, він був їхньою радістю і щастям на землі. І так само ми, переживаючи ті євхаристійні дні, мусимо пам'ятати на присутність того самого Бога в тайній Євхаристії, в хлібі і вині. І то моє серце, воно має бути тим кивотом для Пресвятої Тайни Євхаристії.
Там хоче жити Бог, там хоче перебувати Бог. Чи я хочу взаємно бути з Богом у своєму серці і в своїй душі, так, як це хотіла Пречиста Діва Марія. І тому десь не женімося за скарбами того світу, не женімося за тим золотом і сріблом, не прикладаємо так дуже тої праці рук до тої землі, а прикладаємо працю нашого серця в любові, у вірі і в молитві до Бога. З такої праці моя душа набагато більше скористає. Не думаймо, що коли ми будемо працювати ціле життя на тій землі, і вже Господь Бог за ту працю на тій землі мені відкриє двері до неба. Коли ти працюєш без молитви, коли ти працюєш на тій землі в неділю і в святкові дні, коли для тебе немає служби Божої, бо для тебе праця на полі то є на першому місці. І ми інколи любимо так, знаєте, ще й казати, які ми працьовиті. Ти працьовита тоді, коли ти ту працю розпочинаєш з Богом і закінчуєш з Богом. Коли ти пам'ятаєш на недільний і святковий день, що не можна працювати на тому полі і на тій землі. І ти відпочиваєш від праці, тоді так, тоді така праця є Богові приємна і мила. Але коли ми працюємо на землі і не слухаємо служби Божої, і не молимося, і не дякуємо Богові, які будуть наслідки такої праці? Повірте мені, не дуже радісні. Але крім праці наших рук, є ще праця нашого серця і нашої душі. І тому живімо так, молімося так і працюємо так, щоб присутність Божа завжди була в нашому серці і в нашій душі. Також нині маємо Антонія Падевського. Завжди звертаємося до нього, коли ми щось загубили. Він є такий патрон загублених речей.
Що ми нині загубили на тій землі? Що ми втратили? А що можемо набути? То не є якісь матеріальні речі. То не говоримо про якісь гроші, про якийсь одяг або про якісь інші матеріальні речі. Ні. А визнаємо, що ми десь загубили в нашому серці віру. Ми втратили любов, ми втратили духа молитви. Отут Антонію Падевський нам допоможе віднайти ту віру, надію і любов до Господа Бога, до Пречистої Діви Марії. Ось він працював, працював так, що та присутність Бога і Пречистої Діви Марії, вона була завжди в його серці і в його душі. Коли ти працюєш розумом, коли ти працюєш серцем, коли ти працюєш душею і руками, Бог тебе ніколи не покине. Бог тобі в тій праці буде завжди благословляти. І тому працюємо не тільки руками, працюємо нашим серцем, розумом на славу Божу і на спасіння наших душ. Амінь.